Всім привіт, з вами tradely. І сьогодні ми проведемо щотижневий огляд криптовалютних пар та також проведемо огляд золота. Взагалі, що зараз відбувається на ринках в Америці і взагалі яка зараз ситуація. Можемо подивитися, до речі, з минулого огляду розбір монети ефір. В принципі, бачимо, що відпрацювання було пробиття трикутника. Ми побачили ріст на 10%. Біткоін, відповідно, виріс на десь близько 8%. Але ми бачимо, що зона лімітного супротиву в районі 116-116 500 виявилася непрохідною для біткоїна. І тобто, враховуючи ці обставини, я вважаю, що доцільним буде розглянути шорт з невеликим стоп-лосом, десь в районі 119 тисяч доларів. Я тут позначив лімітний супротив 118 800. Я думаю, що скоріше за все рух буде в районі, зупинений в районі це ми є геп, десь в районі 110-109 тисяч доларів. Після цього ми можемо отримати певну корекцію, потім зняття ліміток тих, хто купував криптовалюти десь якраз на минулому тижні, це десь район 105 тисяч доларів, 106-105 тисяч. І потім перекриття зони 117, 118, можливо, ми й не дійдемо до 118 800. Чому сприяє також карта ліквідації, в залежності від того, який ми оберемо день. Якщо брати один день, звісно, тут можна відкривати лонги, але на семиденному графіку ми бачимо дуже ліквідні зони в районі 110-106 тисяч доларів. Тобто шортів тут чимало і кумулятивна дельта взагалі велика. Але якраз зона лонгів – це якраз зона 118 тисяч доларів. Далі, в принципі, зона не наскільки ліквідна, це лише 30-денний графік можемо подивитися. І там уже ми можемо побачити велику зону шортових позицій. Велика зона шортових позицій. Але про це говорити зараз рано. Біткоін зустрів непрохідну лімітну завісу, скажімо так, і наразі немає причин для росту. Хоча ми бачимо, в принципі, на CoinGlass дуже непоганий моментум, тобто все одно перевага йде шортів над лонгами, але місцями починають уже налипати лонги, тому зараз остудити пил якраз до завтрашнього засідання ФРС, де вже з 99% ймовірністю понизять на 25 відсоткових пунктів ставку фінансування. Можемо, до речі, побачити, як відпрацює вже зараз сетап. Тут ми намалювали дві вершини, можемо побачити великі обсяги. Обсяги, до речі, зросли значно зростають при досягненні 116 тисяч доларів. І ми побачили зону локального супротиву, і зараз ми, скоріше за все, будемо перекривати це моє ГР. Ефір, до речі, також, в принципі, скоригувався дуже знатно після пробиття зони 4200. Ми бачимо, що ми, скоріше за все, опустимося в зону 3900, а далі, можлива корекція там 4, 4100, скоріше за все, так і буде. Так, якщо оглянути домінацію, вона починає рости. Тобто ми побачили певну корекцію домінації, ми побачили ріст альткоїнів саме в неділю і в понеділок, але як частіше це все буває, ріст на вихідних, він, в принципі, завжди нівелюється вівторок-середу. Тобто ми бачимо локальний пік в понеділок, що ми, в принципі, отримали, або вівторок. І потім, в принципі, весь тиждень криптовалюти коригуються. Поки домінування актуальне, але, скоріше за все, лонги набирати альткоїни можна буде десь в районі 106 тисяч доларів, не раніше. Тобто, ну, 106-107 десь в районі цьому. Так, домінування ми розглянули. Давайте розглянемо також домінування USDT. Ми також бачимо ріст домінування USDT в даний момент часу. Відмінно скоригувалося домінування USDT, але з падінням ми бачимо, що більшість переходить в стейбли. Тобто стандартно, скоріше за все, зона 5% буде затещена. Тобто ми її затестимо і потім побачимо певну корекцію. До речі, що хотів прослідкувати, як побрили хом'яків на золоті. Ми можемо відслідкувати. Це було не те, що найбільше. За останні 30 років це взагалі перше таке падіння золота. Золото впало на 11,3%. Це дуже багато для такого активу з величезною капіталізацією. Тобто капіталізація впала приблизно відразу більш ніж на 5%, що ми можемо побачити. Що, в принципі, відповідно можна сказати щодо трейдів, які ми брали по ефіру, відповідно. Я б зрекомендував би частину, звісно, треба було фіксувати частину, що я і зробив. Інше, в принципі, я ще тримаю і хедж-шорт відкрив. Скоріше за все, зона 3800, а можливо і зона 3600 буде затещена. Те, що я говорив, що набирати зараз повні гаманці не потрібно, треба відповідно вичікувати і потім добирати, тому що зараз ситуація незрозуміла. Також ще хотів розглянути статтю відомого трейдера, легендарного трейдера, який волни Болінджера, в принципі, розвинув. Він, в принципі, говорив за те, що ніхто не розуміє оцих паттернів мегафонів. Тобто зараз об'єми впали і фактично ми чекаємо величезний рух. В яку сторону ніхто не знає. Тому я схиляюсь до того, що це буде більше шортовий настрій. Скоріше за все, <laughs> певним чином якісь події спровокують падіння там біткоїна до 95-90 тисяч. Яким це буде чином, не зрозуміло. Тобто, скоріше за все, це буде наратив такий, ну, як завжди, щоб ніхто не очікував. Відповідно до Лукочейна, він відкрив лонг на 16,6 мільйонів. Але цей лонг, певно, що був відкритий в районі 110 тисяч доларів. Тобто стаття була опублікована 25 числа. 25 числа біткоін був, давайте подивимося, 109 тисяч доларів. То від 109 тисяч доларів ми можемо отримати відповідно продовження до 118 тисяч доларів. А чи буде вже це новий ATH, чи ні, не зрозуміло. Наразі поки все виглядає так, як ціну коїна закладено зниження ФРС. Ми не бачимо зараз, в цілому не видно позитивних ноток для росту саме і, скажімо так, продовження альтсезону. Не то, що продовження, а початку альтсезону. В цілому зараз найкращий сценарій – це чекати, тому що якщо ви не брали, не заходили в шорт-позиції тут, наразі шорт-позиції краще не відкривати, тому що ми можемо отримати від району 110-111 тисяч доларів гарний move. Тобто, чи можна тут брати шорт-позиції з району 114-115? Так, але відповідно ризик менеджмент буде збільшений. На цьому, в принципі, короткий огляд будемо закінчувати. Всім продуктивного дня. Підписуйтесь на канал. Я думаю, що ми зробимо огляди двічі на тиждень для того, щоб вони були більш актуальні. Тому що в довгострокову перспективу, ну, наразі важко таким чином прогнозувати ціну через те, що, ну, вона зараз максимально важко її прогнозувати. Дуже багато подій і певні новини, особливо Трамп, то вихід якихось ще новин, то торгові війни. Це не сприяє гарному настрою для трейдингу. В цілому, на цьому будемо закінчувати огляд. Гарного та продуктивного дня.